Друзяки, всім привіт! Ви на каналі Джойстик у руці, і я радий вас вітати. Сьогодні ми поговоримо про локалізацію. Українську локалізацію, точніше її відсутність. У багатьох іграх. У дуже багатьох. І ні, в цьому відео ми нічого локалізовувати не збираємося. Нехай цим займаються професіонали, вони це вміють, і це дуже кропітка та важка робота. Але зробимо невеличку хитрість, щоб зрозуміти, про що гра, якщо ви, звичайно, таке саме сокіабле, як і я. Ми будемо користуватися нейромережевим перекладачем. Все, що буде з'являтися на екрані, ми будемо перекладати. Тобто наш перекладач. Діалоги, якась важлива інформація, текстові повідомлення, нотатки. Загалом вся інформація та, яка потрібна для того, щоб зрозуміти, про що гра. Ну і ось цей е, нейромережевий перекладач, який я вам покажу, е, стане в пригоді любителям китайських, корейських, японських відеоігр, які, звичайно, що рідко коли локалізуються, а фанатів таких ігор доволі багато. Ну що ж, подивимося, що це за приблуда така. Давай. Що потрібно зробити? Переходимо на Google Moogle, прописуємо Luna Translator GitHub обов'язково. Переходимо на другий результат пошуку, там де Healy A п'ятдесят один. Ось так відкриваємо сайт. Так, ми на GitHub. Спускаємося нижче для того, щоб завантажити архів. Ось сюди. Версія два точка два вісім один. Нам потрібно завантажити ось цей перший архів. Luna Translator. Так, архів завантажено, відкриваємо його. Копіюємо те, що всередині, і вставляємо в будь-якому для вас зручному місці. Ось. Відкриваємо папочку. Ось і наш Translator Alligator. Відкриваємо. Ось, у нас вилізе отаке от повідомлення. Потрібно натиснути додатково і виконати в будь-якому випадку. Ось так. Далі вибираємо мову. Обов'язково це має бути українська. Звичайно, що українська, яка ж іще. Окей. Відкрили. Тут появиться отака от менюшка самого м- перекладача. Це все нам вже не потрібно. Вона така собі напівпрозора. Тут можна собі вже налаштувати по бажанню, як хто хоче. Е, так, відкриваємо налаштування самого перекладача. Що ми перед собою бачимо? Правильно, це скарб. Нам потрібно е, обов'язково встановити галочку е, на параметрі O C R. Обов'язково.
Так, цикл виконання в секундах. Я поставив собі п'ять і п'ять, щоб він трішечки задумувався на рахунок нашого перекладу. Далі, параметри показу. Тут же особисто на свій колір та смак можна налаштовувати ці параметри, вибирати шрифт, розмір шрифта, колір. От я буду, наприклад, робити ось так. Стиль шрифту. Я виберу шрифт удару, це такий буде виділений шрифт. Так мені буде зручніше дивитися. Ось, показати початковий текст ми забираємо. Це для того, щоб на екрані переводу не було англійських літер, були тільки наші українські вже переведені. Ось так, це все залишаємо в спокої. І обов'язково потрібно натиснути галочку на оновити лише при отриманні даних. Ось так. Так, ну тут все. Параметри інтерфейсу. Зміню трішки прозорість, щоб мені було чіткіше видно літери. Зміню колір піктограм. Знову ж таки, щоб було чіткіше видно самі піктограми. Розмір кнопок інструменту можна збільшити. Можна зменшити, як кому до вподоби, це вже ваш вибір. Далі можна змінити кількість цих піктограм. Я заберу, які мені не потрібні. Ось це, наприклад. Читання голосно взагалі мені не потрібно. Нам треба тільки переклад. Вибрати гру. Це що таке? Також не потрібно. Так. Все решту. Ось це ще заберу, все решту нехай буде. Так, виходимо звідси. Так, далі. Текстова обробка. Знімаємо три галочки, тут має бути. Забираємо їх. Вони нам не потрібні для нашого перекладу. Ось так. Далі, що там, оптимізація без змін. Далі параметри словника. Вбудований є галочка, все решту без змін. Все супер. Так, далі клавіші скорочення. Ага, тут можна налаштувати комбінацію клавіш для виклику якоїсь дії. Далі параметри проксі залишаємо без змін. І найголовніше параметри перекладу. Знімаємо всі галочки з всіх перекладачів. Ось так. І обов'язково залишаємо Microsoft. Якщо він був, якщо ні, ставимо галочку. Далі, максимальна кількість слів перекладу. Давайте триста. Гарне число триста.
Показувати повідомлення, нехай буде, кількість, так, все правильно. Інтервал запиту на переклад півтора секунди. Нехай трішечки подумає, щоб не гнати його в шию. Ось і все. Закриваємо і відкриваємо гру. Ось, друзяки, ми вже в грі, і зараз ми протестимо, як працює наш крутий перекладач Luna Translator Inhalator. Е, насправді, е, будемо тестити гру Daymare тисяча дев'ятсот дев'яносто чотири Sandcastle. Це собі такий двоюрідний братик чи сестричка Resident Evil. Нехай вони собі там розбираються, хто чий брат. А ми прийшли сюди м, протестити наш перекладач. І як він працює? Давайте подивимось. Так, вибираємо обов'язково діапазон O C R. Це діапазон, де перекладач буде бачити англійські слова, і потім нам їх перекладати на українську. Ось так. Виділяємо діапазон. Приблизно е, інтуїтивно зрозуміло, що всі діалоги зазвичай м, в самому низу, е, по центру екрану. Виділяємо такий діапазон. Далі. Е, він напівпрозорий. Для того, щоб його, е, скажімо так, показувати чи сховати, ось є е, така піктограмка. Натискаємо. Так, все решту, в принципі, ми не чіпаємо. Тут автоматичний переклад, все супер, це налаштування нам вони не потрібні, ми вже там були. Можна ще ось це зробити. Вікно проникнення миші, це означає, що забрати фон. Буде тільки текст. Давай так і зробимо, нехай буде так. Все. Е, так, відновити гру, воно вже пише. Дивіться, дивіться, що цікаво. Відновити гру. Він вже перекладає е, текст в тому діапазоні, який ми відмітили. Дивіться. Завантажте останнє збереження. От, сокіабле. Що таке? Екстрас. Ну, хтось би щось друге подумав. А він нам каже, відкрийте меню додаткових послуг, йопересете. Який екстрас? Відновлюємо гру. Давайте. Ось так. Все, що знаходиться е- в діапазоні, все він старається перевести. Навіть оцих дві літери, яких попало, да? Наві. Ну, там Наві не попало, там попало е- V і Y. Окей, давайте, спробуємо.
There are still no hard facts regarding the cause of the terrible accident that took place this morning in the town of Rachel, Nevada.
Щось буде зараз говорити, і він буде перекладати.
A school bus carrying forty students from Clover High School overturned, turning what should have been an ordinary school trip into a tragedy.
Я думаю, краще вимкнути е, прозорість. От там шкільний автобус, сорок учнів.
Unfortunately, two deaths have already been confirmed.
Просто попадає в діапазон ще субтитри на самому екрані, а зараз буде е, краще.
At the time of the accident, a series of unexplained tremors were reported in the neighboring area, causing extensive damage to buildings and a growing sense of alarm among local residents.
На момент аварії і серія непояснених підземних поштовхів була зареєстрована там-то, там-то. Населення великої, е, а, нанесло великої шкоди місцевим.
The causes of the incident are still unknown.
Причини інциденту досі невідомі. Дивіться, воно все на англійській, а нам старається перевести на українську.
The town is famous all over the world for local urban legends featuring alleged supernatural phenomena, and for its proximity to Groom Lake U S A F Flight Development Center, better known as fifty-one, making the town a popular tourist destination.
Містечко славиться на весь світ своїм місцевим, якимось там не прочитав. Бачите, є якась зона п'ятдесят один. Це просто новини йдуть, так?
That's the green light from the D O D. Finally, we're good to go. It's code red.
Нарешті ми готові йти.
It only took them ten hours to figure it out. They must have pulled out all the stops. Let me guess. Are we leaving?
Damn straight. Get your ass off that chair.
Переводить.
Foster's orders. It's effective immediately, and you do not want to keep him waiting.
At your command, Major.
What are you doing?
I have a surprise for you. A prototype from my college days. I abandoned it a while back, but I just started working on it again.
What the hell is that?
That's gratitude for you. Come on, give me your arm.
Все супер, все працює.
I needed to test the device.
Дивіться, давай мені свою руку. Можна навіть читати. Можна навіть на стрім використовувати.
So, what do you think?
Data interchange device.
Отже, що ви думаєте? Все працює.
D I D. It detects your location in real time.
Are you sure this thing won't rip my arm off?
Ну, давайте скіпнемо. Все, що попадає в з-, в зону перекладу, в діапазон точніше, все він старається перевести, перекласти. Ось так. Можна грати? Можна. Що ще саме цікаве він робить? До прикладу, ви в грі е- збираєте якісь нотатки, якісь файли. І вони написані англійською мовою. І не перекладені. Ви виділяєте діапазон, в якому потрібно зробити переклад. І ці англійські слова стають, вуаля, українськими. Ось так. Да, це не ідеальний перекладач. Е, да, це машинний переклад. Нейромережевий. Але він має право на існування. Хто вже взагалі добрий вечір не розуміє англійською. Фішка ж навіть ще й не в англійській, є багато ігор, які дійсно там китайські, японські, корейські. Там взагалі ти нічого не зрозумієш. А цей перекладач може перевести із японської на українську. Так що, друзяки, кому сподобалося, ставте вподобайку, кому не сподобалося, ставте дизлайк. Е, всім щастя, здоров'я. Дякую, що завжди зі мною і мене підтримуєте. Давайте, до зустрічі.